Вітаю глядачів парламентського телеканалу «Рада». В ефірі програма «Законодавча ініціатива» і я її ведуча Людмила Горицька. Планувати значить бачити і відчувати, передбачати і прогнозувати, а відтак планувати значить розвиватися. Чому ж Україна й досі не має плану розвитку, що заважає сьогодні Україні жити в умовах планової економіки? Виявляється, ми самі можемо визначати, яким буде наше майбутнє. Нічого особливого для цього й не потрібно. Мінімальний набір інструментів, об'єктивна оцінка теперішнього, визначення пріоритетів майбутнього, етапи досягнення мети та критерії оцінки зробленого. Це, власне, і складає основу принципів комплексного механізму для планування. Саме така система стала базою для розробки законопроекту народного депутата Валентина Ландика «Основні напрямки економічного, соціального та природоохоронного розвитку України до 2020 року». Отож, знайомтесь, у нас в студії головні експерти цього документа. Валентин Іванович Ландик, автор законодавчої ініціативи, народний депутат України, представник фракції Партії регіонів України. Тетяна Михайлівна Яхеєва, один із ініціаторів і авторів цього законопроекту, заступник директора Інституту сталого розвитку, кандидат економічних наук. Іван Олександрович Заєць, палкий прихильник ідеї сталого розвитку України, народний депутат України, представник фракції «Наша Україна. Народна самооборона». Я вітаю вас, шановні гості в нашій студії, і, напевне, давайте розпочнемо і перейдемо детальніше обговорювати положення цього документа. Наскільки я пам'ятаю, в основу цього законопроекту покладено світову програму дій «Порядок денний 21 століття». Що, власне, являє собою така програма? Можливо, ви розпочнете, Валентине Івановичу.
Спасибо. Я, с вашего позволения, перейду на русский язык. Я хочу просто напомнить то, что мы в том созыве, что мы хоть просуществовали год, но мы выходили с этой программы. Я выходил основное направление экономического и социального развития до 2020 года, как документ, который был принят 399 голосами. Тогда как раз-таки я выступал именно как представитель, объединяющий, не ведя разговор о том, это та партия или другая партия. И, в общем-то, это было воспринято, и мы рады. Основная задача наша цель, она действительно, это программа действий на 21 столетие Организации Объединенных Наций. Там, если вы помните, 8 целей, где расписаны по каждой цели индикаторы, основным являются критерии развития на как говорится, которые есть в мире. А мы считаем, почему до 2020 года? Потому что мы считаем, если мы ежегодно будем выполнять критерии развития, то есть индикаторы развития по валовому внутреннему продукту, по там, заработной плате учителей, врачей, там, ну, в общем, больше 150 индикаторов. Если мы так каждый год распишем будем, то мы только видим, что в 2020 году мы станем в один ряд именно с высокоразвитыми странами. И, в общем-то, мы считаем, что нас не то, что мы будем проситься куда-то, нас позовут просто в европейское сообщество. Поэтому это было. И плюс наша задача, понимаете, у нас каждый год меняется правительство. И это очень обидно. И приходит каждое правительство и говорит: виноват Кучма, виноват Янукович, виноваты все. Не. Есть программа действий, каждому расписана каждый год. Так вот, как выполняешь вот эти индикаторы, и вот оно отвечает каждый за себя. Нельзя менять. И тогда будет последовательность, тогда жизненный будет уровень расти и так далее. Да здесь у нас и здравоохранение, и образование, и экономическое развитие, и местные громады и так далее. То есть все есть эти аспекты, которые являются движущей силой. Поэтому я опять и выхожу на то, чтобы во втором чтении рассмотрели эту программу. Хотя я вам могу показать. Пришла бумага сейчас от Турчинова. Опять-таки эта команда голосовала тогда за, сейчас дают. У нас уже есть в этом направлении, по экологии у нас отдельно есть по экономическому развитию, у нас отдельно есть это.
Тобто ви даєте програму в комплексі, а вони знову ж таки розводять по різним напрямкам.
Я им даю стратегию, да, а вони говорят, что есть. То есть сами себе противоречат. То есть мы говорим, что есть Верховный Совет, а вы, правительство, пожалуйста, выполняйте. И не надо ничего менять. И кто лучше с вас будет выполнять, и мы будем оценивать в Верховном Совете, кто из вас правильно работает и правильно выполняет это. Вот наша цель, наша задача.
Тетяна Михайлівна, ви як співавтор цього документа, скажіть, будь ласка, от чому саме ця світова програма стала можливою для України і чи має Україна певні зобов'язання для того, щоб втілити, впровадити такі ж механізми і в Україні?
Ну, по-перше, я хочу сказати, що цю програму на найвищому рівні ще в 1992 році прийняли 179 країн світу. І Україна виявилася однією з небагатьох країн, яка не виконала свої зобов'язання, прийняті в 92-му році. Тоді зобов'язання були такі. До 2002 року прийняти стратегію сталого розвитку України, створити національні інституції, які би займалися її впровадженням, але до цього так і не було зроблено. В 2002 році на найвищому рівні відбулася зустріч в Йоганнесбурзі міжнародна під егідою ООН. І на цьому Йоганнесбурзькому саміті було продовжено термін до 2005 року прийняття стратегії сталого розвитку.
І ці терміни ми вже прострочили.
2005 рік пройшов, але і ці терміни ми просрочили. Ми одна із небагатьох країн у світі, я не пам'ятаю зараз скільки, чи 5 чи 6, я зараз треба було б уточнити, але те, що ми єдина країна в Європі, яка не прийняла стратегію сталого розвитку, це факт. І, відповідно, говорити про інтегрування у європейські структури, чи світові структури, чи участь нас як суб'єкта конкурентоздатної економіки, як суб'єкта в розподілі світового продукту нам не доводиться.
Іване Олександровичу, чи може Україна надалі залишатися поза межами цієї програми і чим, власне, це нам загрожує? Чи є певна загроза? Чи взагалі можна ставити так питання?
Тут мова йде про мислення саме, сучасне мислення. Чи демонструє це сучасне...
Ну, перспектива, скажімо, вступу в ЄС, наприклад, в такому ж аспекті.
Так, мова йде про мислення. Чи це є сучасне мислення, чи це мислення радянської там комуністичної доби. От оце є індикатор, ця парадигма або сталого розвитку. Справа в тому, що коли я прийшов міністром екології і природних ресурсів, то комісія була створена, але Національна комісія сталого розвитку, але не працювала. Я її запустив, цю комісію, але у 2003 році вже уряд Януковича ліквідував цю комісію. Потім президент Кучма відновив начебто роботу указом, але фактично жодного засідання ця комісія не провела. І до сьогоднішнього дня ми маємо ситуацію, коли у нас немає адміністративної структури, яка б проводила або втілювала цю парадигму сталого розвитку у життя. Справа в тому, що у Європейському Союзі вже ця концепція сталого або екологічно збалансованого розвитку, вона вже втілюється у конкретну управлінську модель екосоціальної ринкової економіки. І оскільки Україна у 2001 році взяла на себе зобов'язання, бо закріпила у угоді із Європейським Союзом, що саме концепція сталого розвитку є таким стратегічним орієнтиром для України, і це було закріплено офіційно у 2001 році і потім у плані дій Україна ЄС, ухваленою Комісією ЄС у грудні 2004 року, сталий розвиток зазначається як важлива довгострокова мета. І там конкретно вже зазначалося, що нам треба зробити. Це і формування адміністративної структури, і важливим елементом могла бути саме Національна комісія сталого розвитку. І я вже у 2005 році писав і до уряду, і до президента, що давайте все-таки відновимо роботу цієї комісії.
І ця комісія повинна включати у себе всі зацікавлені особи. Це і бізнес, це і владу, це і громадськість. Нам потрібна сьогодні національна стратегія сталого розвитку. І коли ми говоримо про принципи, то ми говоримо про управлінські моделі, про економічні механізми, якраз імплементації їх у секторальну політику України. Тобто тут мова не йде про просте збереження природного середовища, мова йде про те, щоб створити економічні механізми, якщо хочете, і політичні механізми, правові механізми на імплементацію оцих екологічних вимог у секторальну політику України. Тому на сьогоднішній день зрозуміло, що я вітаю будь-яку ініціативу у цьому напрямку, але нам потрібна сьогодні, врешті-решт, серйозна розмова на рівні уряду, на рівні Верховної Ради з тим, щоб створити Національну комісію сталого розвитку, з тим, щоб можна було прийняти стратегію, з тим, щоб ця стратегія була імплементована або втілена у секторальну політику і починати діяти у такому європейському напрямку. Інакше ми не виконаємо свої зобов'язання.
Іван Олександрович тут доволі часто згадує слово «сталий розвиток», і я хотіла б, щоб ми детальніше пояснили зміст саме цього словосполучення. Валентин Іванович, наскільки я пам'ятаю, що на самому початковому етапі розробки цього законопроекту мова йшла про концепцію сталого розвитку. І от скажіть, будь ласка, куди зникло це сталого розвитку і чому от замість нього з'явилося от саме для того, щоб було зрозуміліше, що сьогодні йде мова про основні напрямки економічного, соціального, природоохоронного розвитку, куди зникло стало і чому воно зникло в процесі подальшої роботи над документом?
Ну, по-перше, я вам відверто хочу сказати, якщо так розглядати це питання, що таке сталий розвиток, якщо так, що теж зрозуміло було глядачам, живи зараз добре і дай жити тому поколінню майбутньому. Ось це основа, що не забувай про майбутнє покоління ніколи. І коли я почав виступати з тим, що давайте сталий розвиток, то наші почали казати, і наші урядовці: ви розумієте, що ні, зараз до сталого ми ще не дійшли. Давайте ми поки приймемо основні напрямки, а тоді вже почнемо розмовляти про сталий розвиток. А тут правильно Іван Олександрович сказав, що починати дійсно сталий розвиток, стале устойчиве розвиття, стале. Тому, розумієте, воно й вийшло. Але я думаю, воно весь час, і фахівці, які знають, які нас дивляться, вони дійсно прекрасно розуміють, що це концепція, стратегія, як би ми назвали, то це стратегія сталого розвитку, переходу до цієї моделі, і це основа, що є.